Олександр Мусієнко, директор Центру військово-правових досліджень, у нас зараз на прямому зв'язку. Пане Олександре, вітаємо. Доброго вечора.
Добрий вечір, вітаю вас.
Пане Олександре, от ви, мабуть, бачили вже заяви пана Зеленського, ви, мабуть, бачите, що загалом в українському інформаційному просторі починають з'являтися ось такі теми про певного роду перемовини. Як ви загалом оцінюєте ці заяви? Чи може це бути таким вступом інформаційним для того, щоб дійсно через декілька місяців чи ближче до кінця року, власне, реалізувати ось таку модель перемовин?
Я думаю, що ця заява, яка прозвучала, її треба сприймати в першу чергу як намагання забезпечити тяглість ось того процесу, який почався після глобального саміту миру. Ну, що я маю на увазі? Щоб не склалося враження, що все, саміт пройшов і все. Ну і на цьому все. Тобто, а що далі відбувається? А якщо нічого не відбувається, то як відбувся саміт, а для чого були комюніке і так далі. І якраз от після того, як цей саміт відбувся, були заяви від міністра закордонних справ України, від заступника голови Офісу президента Кулеби і Жовкви, відповідно, про те, що буде підготовка до наступного саміту, це може відбутися вже, можливо, восени і так далі. Ну і зараз якраз президент говорить про те, що до кінця року ми можемо побачити ще план, власне кажучи. Тому, в першу чергу, це треба сприймати так, що Україна не відмовляється від того плану, який був запропонований. Але є наступний момент так само, це те, що десь, скажімо, можуть бути певні сигнали від інших країн, від глобального півдня і так далі, про те, що вони готові говорити і розглядати цей план, але з певними врахуваннями і з певними побажаннями, і з певними зауваженнями, які у них можуть виникати. І тут включається вже те, що називається дипломатія, треба знайти якісь шляхи. Але я би, скажімо так, не сильно, знаєте, от ви сказали про те, що обговорюють в соцмережах, я би не сильно спішив би щось обговорювати, тому що насправді ще нічого не ясно глобально, тому що все ще вирішується на полі бою, ми все ще чекаємо результатів виборів в Сполучених Штатах, а без цих двох компонентів розуміння того, як можуть складатися перемовний процес з Росією, чи він взагалі буде складатись, чи він не буде складатись, в якій формі, за яких посередників, говорити зараз передчасно. Єдине, що можна сказати, що є два сценарії, які можуть бути. Мир можна вибороти, тобто воєнним шляхом змусити Росію виконати умови, які їй будуть поставлені, не їхні ультиматуми недолугі, які там Путін оголошує про Херсон, Запоріжжя і так далі, а наші вимоги. Це перший шлях, який може бути, але для цього потрібні ресурси, для цього потрібні засоби, і для цього потрібно усвідомлення того, що цього можна досягти виключно воєнним шляхом. Але тут ми підходимо до позицій наших партнерів, тому що дуже багато ще невідомого. Знову ж таки, наше забезпечення до кінця року, на наступний рік, які будуть настрої у зв'язку з виборами, які відбуваються в багатьох столицях і в багатьох країнах мають відбутися цього року так само, і так далі. І другий сценарій – це те, що, враховуючи тенденції, які можуть скластися, є така ймовірність, що доведеться шукати домовленостей, зокрема через те, що Захід так само буде нас до цього підштовхувати, шукати домовленості, які будуть передбачати не тільки поступки з російського боку, а з українського. І невідомо, які це можуть бути наразі поступки, що може бути і так далі. І це теж питання на сьогоднішній день ще не зрозуміле. Тому я, підсумовуючи відповідь на це запитання, можу сказати так, що раніше кінця поточного року, початку наступного, якоїсь ясності щодо того, як може розвиватися ситуація і за яким треком вона піде, про які я сказав, поки що сказати важко. Тим більше Росія теж, розумієте, Росія не буде робити кроків жодних назустріч, навіть при втратах, при всьому. Вони теж будуть чекати кінця року. Вони планують на осінь ще дещо збільшити свою мобілізацію. Вони планують, як би там не було, ще на полі бою досягти певних результатів. І в першу чергу пріоритет – це Донецька область, звичайно, там, де зараз ворог веде наступальні дії. Росія так само буде стежити за тим, як будуть відбуватися вибори в Сполучених Штатах, яка буде ситуація в Європі в зв'язку з цим і так далі. І тому раніше цього плюс вони будуть зважати на позицію Китаю. Китай артикулює певні ініціативи, але теж нікуди не поспішає, поки що, принаймні. І тому я думаю, що і до кінця року і президент український говорить, і всі сходяться на тому, що раніше говорити про якісь там сценарії, навіть обриси того, як це може бути, яка країна може стати посередником, як у випадку з зерновою угодою Туреччина, тощо. Говорити про це на сьогодні поки що це така справа марна, тому що досить багато ще невідомого в цьому рівнянні.
Олександре, а скажіть, будь ласка, власне, якщо ми говоримо про наближення осені і певних важливих подій за океаном, як вони відобразяться на нашій ситуації, то як би ви взагалі прокоментували доволі коротко, можливо, знаєте, вже спресувалося в потрібній консистенції в голові те, що мало місце буквально кілька днів тому, на початку минулого ще тижня, міністри оборони Російської Федерації і, власне, Сполучених Штатів, до чого це все? Чи було це пов'язано із путінським турне в Північну Корею, у В'єтнам потім? Чи варто це розглядати ланками єдиного ланцюга?
Певною мірою так, але Сполучені Штати цікавить найбільше питання того, щоб, ну, взагалі їх цікавить питання передачі технологій, в першу чергу Північну Корею, які дають можливості розвивати корейцям військово-морські сили. Це найбільше те, що турбує Сполучені Штати і їхніх партнерів в регіоні, найперше це Південну Корею і Японію. І тому, звичайно, що цих тем вони могли торкатися, але я думаю, що це, знаєте, взагалі між Сполученими Штатами і Росією існує ось ця лінія стратегічної безпеки, діалогу так званого між військовими. Вона тільки одного разу на початку 2022 року після повномасштабного вторгнення не працювала, потім вона відновилася. І мені видається, що ця розмова вона була пов'язана просто з тим, що Ллойд Остін вирішив зателефонувати і поговорити з новим міністром оборони. До цього вони говорили з Шойгу виключно, а тут Білоусов. Просто такий ознайомчий дзвінок, який відбувся. Звичайно, Сполучені Штати наголосили на певних позиціях, які можуть бути стосовно ядерної безпеки, я в цьому впевнений. Але ж ви розумієте прекрасно, що не Білоусов Росії ухвалює рішення щодо підписання угод з КНДР і так далі. Все одно, що б не сказали Сполучені Штати в рамках цього діалогу, воно не носить вирішального характеру. Цей діалог, він був започаткований, і ця лінія задля уникнення інцидентів, пов'язаних із прямим військовим протистоянням. Тобто, коли є ризики того, що між Росією і Сполученими Штатами можуть виникнути ризики прямого військового протистояння, що можуть призвести до початку ядерної війни. І для того, щоб цього не допустити, вони контактують. Цей діалог часто, найчастіше, мабуть, останнім часом в новітній історії застосовувався, коли Росія була в Сирії і Сполучені Штати були в Сирії, і вони контактували. Зрештою, був один навіть випадок, коли Росія не визнала, що серед сил Асада є російські військові і є вагнерівці, внаслідок цього по них удар. Був такий цікавий епізод, і багато тоді загинуло їх росіян там. Ну, але загалом ось ця лінія, вона в першу чергу саме для таких речей, це уникнення небажаних інцидентів напряму між країнами.
Але цікаво, що акурат одночасно, ну майже одночасно із цією розмовою, яка, на думку багатьох аналітиків, і, зокрема вашу думку, Олександра, все-таки вертілася довкола ядерного питання, Лукашенко, путінський посіпака, знову натякає на можливість застосування там якогось роду ядерної зброї в разі, як він каже, якихось загроз їхньому суверенітету. Ну, але складно собі уявити, щоб Лукашенко щось робив або казав самостійно, без будь-яких консультацій з Кремлем.
Ну, є такий календар, знаєте, от в календарі можна поставити нагадування щомісяця або щоквартально. Що я маю робити, які в мене зустрічі, який в мене має графік бути. Я собі ставлю позначку згадати про ядерну зброю на території Білорусі. Ну, в випадку, якщо там я, звичайно, там був би в Білорусі, і не дай Боже, звичайно, належав би до цих сил зла, але просто треба розуміти, що це відбувається приблизно саме так. Час від часу Росія або Білорусь, чи Лукашенко, чи Путін, чи будь-хто інший там з їхніх представників силового безпекового блоку виходять і роблять заяви про те, що нагадують, а в нас же є ядерна зброя, ми її застосуємо. От не так давно вони закінчили навчання в Ошмянському лісництві, неподалік від кордону з Литвою, там кілометрів 20, возили іскандери з ядерними боєголовками, лякали Литву і Польщу, звичайно. Потім вони провели перевірку бойової готовності своєї авіації. Так само, дуже швидко, до речі, в Росії розкритикували, сказали, що вони так перевіряли, якщо все так швидко відбулося. А тепер, знову ж таки, черговий раунд, щоб треба нагадати і включити цей сценарій ескалації. Ну, це більше, розумієте, спрямовано на Захід все ж таки. Це постійне нагадування про те, що є зброя, про те, що вона може бути застосована, і про те, щоб Захід, можливо, сповільнював темпи надання допомоги Україні. Ну, вона не працює, але буде використовуватися зрештою. Треба розуміти, що від цього не відмовляться. Я вам скажу, що такі акції, вони відбуваються час від часу. То заяви, то навчання, то пересування цієї зброї. Чому Лукашенко зараз робить? Чому там це командування його робить зараз ці заяви? Бо насправді там же ж є зараз серйозна проблема. Тому що Польща на порозі того, щоб закрити абсолютно повністю будь-яке сполучення з Білоруссю на всіх пунктах пропуску, через те, що Росія з Білоруссю кошмарять кордон з Польщею нелегальними мігрантами. І уявіть собі, що, в принципі, це удар по транзиту білоруському, це удар по економіці, тих зв'язках, які ще у них були з Польщею і з Європою, оскільки з Литвою закрито, з Польщею може бути все закрито, ну як далі? І я думаю, що ось ці всі заяви Лукашенка і інших про те, що Україна якісь війська там в Житомирській області, в Овруч передислоковує ще щось, що вони вже дрони якісь українські збивають. Знаєте, це в будь-який диктаторський режим, коли потрібно відвернути увагу від якихось подій, влаштовує маленьку переможну війну. От її зараз влаштував Лукашенко вкотре для того, щоб відвернути увагу від тих питань, які виникають. А Росія все за графіком, все як в режимі, знаєте, в календарі дата, коли треба нагадати, що є ядерна зброя, яка може бути застосована.
Але не за графіком удари по російських електростанціях. Ми бачили, що сталося минулої ночі в Білгородській області, там Курській, Воронежській, там фактично настав принаймні частковий блекаут. Останнє повідомлення, яке зараз, в принципі, є в соціальних мережах, це приліт в Криму, нібито вражено Балаклавську теплоелектростанцію, тобто фактично, наскільки я розумію, Збройні сили, в тому числі, почали свою операцію, і не лише Збройні сили, а Україна проти російських оцих енергоносіїв, так? Ну і ми бачимо, що Росія також активізувалася останні декілька днів. Вчора намагалися черговий здійснити удар по Києву двома ракетами «Іскандер-М». Ми бачимо, що сьогодні весь день неспокійно, повітряні тривоги по всій країні, удари, скоріш за все, по Миргороду, вибухи в Кропивницькому. Якщо, от, пане Олександре, ми говоримо про ось ці удари по російських електростанціях, це певний початок, чи це продовження ударів по російській інфраструктурі, і чи дійсно чекати того, що на Росії чи на окупованих Росією територіях може дійсно настати блекаут чи щось на кшталт того, що, на жаль, ми маємо зараз в Україні?
З того, що мені відомо, що можна, в принципі, констатувати, Україна наносила або наносить удари виключно по тих об'єктах. Наприклад, ви згадали Балаклаву. Чому там? Тому що це об'єкт, який входить в експлуатацію ТЕЧ або КЕЧ, так званих, тобто квартирно-експлуатаційних частин, які забезпечують безпосередньо інженерно, технічно потреби військових частин або конкретно військових містечок. Тобто те, що можна кваліфікувати виключно як військовий об'єкт, який не завдає шкоди надмірної цивільним. Тому що, в принципі, скажімо так, позиція українського командування, зокрема, і військового керівництва, в тому числі, що ми не будемо діяти всупереч міжнародного гуманітарного права, на відміну від нашого ворога. Тому, власне кажучи, по цих об'єктах так, удари наносилися, я думаю, що будуть наноситись. По решті, які стосуються забезпечення цивільного, тут не маю що сказати. Навряд чи наші сили будуть діяти цілеспрямовано безпосередньо так, саме проти цивільних об'єктів.
Ну і за деякою інформацією, якщо ми говоримо про Севастополь буквально в ці хвилини, то мова може йти про військову частину в районі Карані, це флотське так зване. Там є позиція на Каранських висотах. Ну, чекаємо більш детальної інформації. Дуже дякуємо тим тим нашим джерелам інформації на Кримському півострові, які продовжують надавати нам розуміння того, що ж відбувається у Криму і яких потенційних збитків може зазнавати російська військова машина там. Олександре, дякуємо вам за включення в прямий ефір. Нагадаємо, що на зв'язку із студією був Олександр Мусієнко, директор Центру військово-правових досліджень.